Надія Богомол порається на городі неподалік Пушкарівських ставків. Полтавка скаржиться на сморід від водойми.
Стала зеленіть спочатку. Вода набирала такого кольору, зеленуватого. В народі говорять, що як жабуриння воно називається, такі комки, піни. Наші огородники теж перестали. Ніхто не носив воду, абсолютно. Вода не годилася для поливу. Ми ж для себе його все це вирощуємо.
Мимо ставків не можна було проходити. Вона і булькала, і цвіла, і голуба була зверху, і з такими, ну, бурбашками. Я так вважаю, що е, при наших технологіях знайди підприємство, яке сюди щось викидало, е, по структурі води можна.
Майже двадцять років невідомі забруднюють пушкарівські ставки. Нині в незаконному скиді нечистот у міській раді підозрюють олійно-екстракційний завод «Кернел», розповів Суспільному голова міської комісії з архітектури та містобудування Сергій Іващенко.
Проходячи по всьому маршруту ливневої каналізації, фактично від скиду до ставків, ми дійшли іменно до компанії «Кернел», до, скажімо, їхньої адмінбудівлі. Далі каналізаційна мережа не продовжується, далі просто ніяких скидів не могло бути.
Також про можливу причетність підприємства до забруднення водойм раніше Суспільному повідомляли у Полтава-водоканалі.
Відібрали проби води на притоки до ставка і вийшли аж до вулиці Решетилівська біля шляхопроводу. Там підприємство є «Кернел». Початок струмка зливового починається звідти.
Беремо води з протоку. О, так вона не протікає через лійку.
Підніми трохи її.
Та ні, не протікає через лійку, коротше, вода.
Протече.
Вона масна, да? Воняє?
Депутати місцевої райради з фахівцями-сантехніками і місцевими жителями пройшли мережею зливових каналізацій від джерела витоку нечистот поблизу ставків та дійшли до заводу «Кернел». Відібрали воду та віддали її на хімічний аналіз до приватної компанії, додав Сергій Іващенко.
Іде постійний скид промислових стоків. Це гаряча вода, але це грязна гаряча вода, тобто це промислові стоки. Для виробництва тонни олії потрібно від трьох до десяти кубів води для того, щоб очищувати олію. І ця вода після очистки олії скидається в ливневу каналізацію. В ливневу каналізацію, окрім дощових вод, нічого не повинно скидатися.
Як повідомив у відповіді на лист Суспільного директор олійно-екстракційного заводу «Кернел» Євген Ніколаєв, працівники також обстежили зливові каналізації поблизу підприємства. Вони зафіксували факт врізання, який починається за межами території олійниці.
Приток воды, вот он идет.
Я залажу в шахту. Ихняя труба сухая полностью. Полностью сухая вообще. А уходит труба влево, и вон пробита. Вон видно, что пробита. Труба, течет канализация.
У воді зі ставків, яку активісти передали на аналіз, зафіксували концентрації аміаку, завислих речовин та сухих залишків. Також перевищення цих показників виявили і представники Держекоінспекції під час забору п'ятого серпня. Про це вони повідомили у відповіді на запит Суспільного. Наявність високих концентрацій аміаку вказує на факт каналізаційного забруднення водойм.
Там воно ж і так видно, якщо туди проїхатися. Там же ж каналізація тече вдоль ставків. Куди ж вона потім же ж дівається?
Нині правоохоронці продовжують слідчі дії за фактом забруднення пушкарівських ставків.
Здійснюється досудове розслідування з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті сорок два Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил охорони вод. Відповідальність, передбачена за даною статтею, полягає як накладення штрафу, так і позбавлення права займатися певною діяльністю або обмеження волі на строк до п'яти років, і максимальне покарання, передбачене за даною статтею, полягає у позбавленні волі на строк до п'яти років. Розмір штрафу полягає від однієї до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Як повідомив Суспільному директор заводу «Кернел» Євген Ніколаєв, якщо звинувачення на адресу підприємства не припиняться, вони звертатимуться до суду з позовом про захист ділової репутації. Світлана Мостепан, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.